Як же часто люди запитують про дивні, як на мене, речі. Яка в тебе операційна система, клавіатура, миша, шкарпетки? Розглянемо одне із них. Ні-ні-ні, це не шкарпетки. Миша – один із тих девайсів, для яких підходить вислів «міняєш як шкарпетки». За мій досвід користування П К цих комп'ютерних щуриків я змінив багато десятків. І зазвичай змінюються вони саме через поломку, а не старість. Лише за останній час три таких щурі відправилися в мою колекцію до шуфлядки. І ось до мене потрапив справжній мисливець на щурів – Aula Hunting. Aula Gaming Hunting – оптична ігрова миша, яка ідеально поєднує передові технології і креативний дизайн. О, оригінальна коробка, як же я їх полюбляю! До колекції. Наявність інструкції українською? Хм, чудово, плюс. А ось ігровий диск, на жаль, а можливо і на щастя, нічого не приносить, оскільки ді ві ді-ром накрився дуже багато років, тому я навіть не дізнаюся, що там. Швидше за все, там, напевне, софт для регулювання підсвічування, яких існує аж сім різних кольорів. Також, звичайно ж, присутнє вже стандартне для більшості геймерських щуриків регулювання ді пі ай. Доступні чотири режими – тисячу, дві тисячі, три тисячі, чотири. На будь-який вибір. Для регулювання, звичайно ж, виділена окрема клавіша. Провід досить серйозний, тому стримує нашого мисливця на повідку міцно. Як на коврику, так і без нього літає без будь-яких проблем. На дотик миша дуже приємна, а про дизайн і годі говорити, як же ж він мені подобається. Важливе для мене значення також має хороше колесо, оскільки більшість проблем чомусь виникає саме з ним. Тут воно не надто жорстке і поки що, що головне, живе. Єдиний мінус даного щурика – це натискання клавіш, оскільки видає воно досить серйозний звук. Однак декілька моїх девайсів з безшумними натисканнями завершили своє життя взагалі без клавіш, тому я не знаю, напевно, це все ж буде краще так, чи взагалі ніяк. Користуюся я цим мисливцем вже майже два місяці, і на диво поки що все ідеально. З розряду бюджетних ігрових девайсів він мене цілком влаштовує. Бюджет – досить важлива справа у нашому житті. Ну ось, на одне запитання менше.